Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поговорити про психологію обману. Я сподіваюся, ви подивились інтерв'ю Гордона і Соні Морозюк. І це прекрасний майстер-клас з боку Соні, як вводити в оману і при цьому не червоніючи. Це не для того, щоб там когось захейтити, а просто щоб розуміти, які бувають маркери обману. І відразу хочу розмежувати поняття брехня і обман, бо вони не тотожні. Якщо брехня – це повне викривлення інформації, то обман часткове – це маніпулювання фактами і приховування не дуже вигідних для себе історій, і виставляння, підсвічування чогось такого, що є таким чеснотним. Тобто обманути – це ввести в оману свою правду, вигідну для себе, завуалювати, загорнути в якусь таку яскраву обгортку, що вигідно продати. А нам, людям, іноді властиво спокушатись саме на форму, нехтувати внутрішнім смислом, нехтувати наповненням. Так от, я сьогодні буду опиратись саме на контент-аналіз і на візуальну діагностику для того, щоб відстежити, підкреслити, вивести на світло ці маркери, які підсвічують саме обман. І почнемо із зустрічі у StreamYard. Що ми бачимо? Соня сидить на фоні своєї картини, що висить в неї за спиною. Це абстракція, там, здається, синьо-червоні лінії, сплетіння цих ліній, тобто хаос. І це прекрасна візуальна метафора до майбутнього діалогу, тобто кручу-верчу, заплутати хочу. Дівчинка з милою такою стрижечкою, з песиком на руках. І в мене здалося, що це такий от регрес в дитинство. І, мабуть, все-таки це свідомо обраний образ, тому що той образ, який раніше виставляла на показ Соня, уже не сприймається. А це був образ такої розкішної світської левиці, там вона з перснем, там вона на фоні машини.
Ну, це вже якби не на часі, тому, як на мене, був обраний саме такий образ дівчинки. Ну що ж з неї візьмеш? Така от дівчинка з персиками або дама з горностаєм, щось таке чисте, світле. І от на початку Соня сяє, і, як на мене, це захисна реакція, тому що все-таки, ну, ми люди, ми розуміємо, що, ну, ситуація не дуже приваблива, така от десь крінжова. І саме оцим таким образом дівчинки, мені здається, вона хоче відмежуватися від свого минулого, і волосся вона зістригла, це також певна така от символіка в цьому може бути. Думаю, що вона хоче забути той період свого того крінжового жениха, хоча, може, це й не так. Ну, цей варіант має право на існування. Ось. І от вона на початку сяє, щоб завуалювати свою тривожність і якусь невпевненість. Тобто вона хоче підкреслити, що зі мною все ок, що я налаштована на позитив. І якщо ви звернули увагу, коли дивились, там було два вибачення. За що ж вона вибачалась? Собачка загавкала. Що це? Про що це? Що стоїть за цим вибаченням? Справа в тому, що коли людина вибачається, це означає, що в неї є якесь почуття провини. Але так як вона не визнає свою провину, ну, я прослухала, я не відстежила, що вона там якось кається. Да, вона сповідується, але це сповідь без каяття. Але ж все ж таки провина є, тому що ситуація, в яку вона вляпалась, ну, досить неприємна. І от вона зміщує своє почуття провини, вона його виливає на якийсь там зовнішній об'єкт. Ну, собачка загавкала. Це зміщена агресія, бо почуття провини – це саме аутоагресія, яка є досить неприємною і руйнівною. І от протягом бесіди Соня використовує, ну, я не рахувала скільки разів, але це досить регулярно, оце слово «дивись», «дивіться», «дивіться». Те, що вона візуал за своєю репрезентативною системою орієнтується саме на такі от наочні візуальні образи. Окрім цього, вона хоче створити, немов би намалювати оцю візуальну картину для Гордона і втягнути його в свою реальність. І він періодами все-таки ведеться, але мене іноді все-таки дивує його погляд. Він дивиться на неї і, мабуть, думає, що ну, як тобі це все вдається. Ну, в мене таке склалось враження.
От і це був діалог, схожий на спілкування шкільного поліціянта із неповнолітнім правопорушником. А от уже коли розмова відбувалась офлайн, то вона набула іншого характеру. Там дівчина вже впевненіше себе почуває, хоча все ж таки оця тривожність, вона просвічувалась через що? Я там виписала деякі фрази і спостерігала за її візуалом. Тобто вона сиділа досить так скуто, ну, не було якихось таких рухів вільних, не було цієї жестикуляції. Здавалося, що вона контролює своє тіло і разом з тим вона контролює свої думки, як би чого зайвого не ляпнути. І оця така футболочка з гуморним надписом, там, що вона написала, без декларації <laughs> не даю, здається, так. Ну, я от не можу зрозуміти, що вона хотіла донести цим саме посилом. Мені здається, що це досить так, ну, зашкварно. І от сиділа стовпчиком, контролювала себе, періодично по обличчю пробігала така от мікропосмішка, а це також маркер того, що людина, ну, скажімо так, маніпулює фактами, що людина вводить в оману і десь там цьому тішиться, але ж потім контролює, і посмішка ця зникає. Ну, це все дуже миттєво відбувається. Кицька дере диван, але я продовжую. І так, періодично, посмішку я вже сказала, да? Далі. Гордон прагне розплутати оцей клубок оцієї брехні, але в нього це не дуже добре виходить. Прагне відновити все-таки правду, але Соня продовжує далі спілкуватися в своєму ж стилі. Вона не дає прямих відповідей. Гордон апелює до факту їхньої сумісної з її женихом подорожі за кордон і запитує, як вона взагалі до цього ставиться, як взагалі вона з цим живе, то знову ж таки вона якось сповзає з цієї теми. І що ж вона каже? Дивіться, дивіться, я з великим розумінням ставлюся до людей, яких розлучила війна. Я сподіваюся, що вона скоро закінчиться, і далі бла-бла-бла, тобто кручу-верчу, запутати хочу, вона збиває з пантелику. Ну, можна сказати, що тут яскраво проявляється архетип трікстера, блазня або ж дитини, ну, саме Дитина може дозволити собі так от маніпулювати дорослими, і всі ж бачать ці маніпуляції, але поставити крапку ніхто не хоче, тому що дитині ж дозволяється бути такою безпосередньою. Ось фрази, які я виписала. Люблю виходити за рамки полотна. Моє мистецтво вийшло за рамки полотна. Як це можна прочитати? Що для мене закони не писані, або люблю ходити заплямованою, бо це ознака продуктивності. Як це можна прочитати? Люблю влипати в різні ситуації і не завжди приємні. Ну, як мені колись говорила моя бабуся, у нашої Прісті голова в тісті – це коли я неохайно виконувала якусь роботу. Ось. Ну, якщо говорити про психологічний типаж, то це за Леонгардом такий от екзальтований тип, енергія б'є ключем, вона радіє всьому, емоція радість, це її така ключова емоція, там вона радіє подарунку, там вона радіє своїй творчості, вона радіє світу і вона цим заражає, але так само вона може впасти в якийсь розпач, але ж ми не бачимо цього розпачу, тому взагалі ми не бачимо зараз часто розпач, тому що люди його приховують, особливо ті, які хочуть, щоб їм заздрили, які хочуть показати свою якусь кращу сторону життя. Тому я думаю, що все-таки ця дівчина була у відчаї, тому що досить така огидна ситуація, в яку вона вляпалася. Фонтан емоцій. До речі, фонтан – це її слово з її лексикона. Ось, але вона дійсно фонтанує оцим позитивом. Мінус екзальтованих осіб – це те, що вони схильні до навіювання. І тут я могла б навіть виправдати Соню, подумати, що, ну, можливо, так її навіяли, що все ок, вона не знала про те, що там які відбуваються маніпуляції з грошима, але все-таки мені віриться в це дуже, дуже важко. Ну, не така вона вже ймовірна. Мені здається, це образ, який вона просто прекрасно грає, але все одно, ну, я не вірю. Я не вірю в її гру, тому що не така вже Ця гра не така вона вже переконлива, хоча непогана. Що стосується цього типажа ще, що варто додати, те, що вони часто закохуються, але без глибини. Часто міняють партнерів. Ну, я не знаю, які в неї стосунки з її екс-женихом, чи вони дійсно розлучились, чи це просто гра на публіку, тут можна тільки фантазувати. Що мені сподобалось, це її ставлення до хейту. Так як вона каже, хейт не зупинить мене робити те, що я хочу. Хоча це не зовсім і хейт, це справедлива критика, тому що такі речі ми не маємо толерувати. Люди мають знати, що можна, що не можна. Ну, жити взагалі без законів. Для мене закони не писані, я виходжу за рамки. Ця метафора, вона не завжди доречна. Все-таки є якісь вищі структури психіки, вищі складові. Але позиція життєстверджувальна. Я не можу відмінити себе, це я є, це прекрасно. І я творю своє життя. Цьому треба в неї повчитися. І тут вона, як мені здається, досить щира і переконлива. Далі вона там говорить ще таку фразу: будемо разом щось створювати, приближати перемогу. І оце щось трішечки мене також, у мене сіє сумніви, що створювати, от що саме створювати. І чому разом? Тут вона хоче примазатись зараз до всіх, показати, що я з вами, я з народом, я ось така. Ось, тобто це і про розмивання відповідальності, і про оце доєднання. Ну, звісно, вона хоче творити, це її право. А дуже цікава фраза, над якою я міркую і ніяк не можу для себе визначитись в її однозначності, тому я прошу, щоб ви написали свої думки. І так, зачитую, це прям лозунг. Правда буває різна, а буває і неправда. От пишіть, що ви думаєте з цього приводу. І якщо вам було цікаво, якщо щось відгукнулося, будь ласка, ставте вподобайку або навпаки, дизлайк, це теж непогано. І підписуйтесь, хто цього ще не зробив. До зустрічі, на все добре!